Мене звати Ігор, я військовослужбовець Національної гвардії України. Попав я на службу ще в 19-му році. Цивільна професія моя – це фельдшер, яку я отримав в одному із коледжів. Проходив службу на посаді стрільця. Після того, як почалась повномасштабна війна, мій підрозділ отримав наказ захищати Маріуполь. Мій підрозділ займався якби розвідкою, але наше основне завдання було як група ДРГ. Ми заходили впритул до і виявляли їх, вступали з ними в контакт, координували дії артилерії нашої, передавали їхні позиції, щоб наші хлопці могли підтягнутися і ми могли їм навалити. Нам повідомили наші очі, що в нашу сторону рухається інша група ДРГ. Ми перші відкрили по ним вогонь. Тоді поранили мого командира в той вечір. Ми відбили їхню атаку. Як близько ми працювали, це 50 метрів, певно, десь так було. Десь, може, до 100. Це була темна ніч, і це було дуже сильно. У мене тоді закінчились навіть всі набої. Я вистріляв все, що мав. Тривав бій. Я просто почув, як мій командир кричить: «Командир поранений, командир поранений». Я зразу побіг в сторону на крики. Через посадку він був там метрів 50 від мене. І я вже підбіг, вже один із моїх побратимів, який, на жаль, зараз безвісті пропавши рахується. Він вже накладав командирові турнікет на ногу. Я пам'ятаю це добре. Було багато крові. Нам прийшлося зняти з командира бронежилет. І так ми його тягнули за речі, за курточку, хватали, тягнули через ту посадку, дотягнули до найближчого укриття, кололи йому на лбук, того, що іншого в нас нічого не було. І бистренько ми погрузили його ще під час бою. Я і ще там з побратимами своїми погрузили його на грузову машину, яка в нас була, і евакуювали його тоді на блокпост. Командир був дуже класний, знаєте, коли почалася ця вся двіжуха, він нам сказав, що хлопці, будемо битися до останнього, і сказав, я вас не покину ні в якому разі. Він, на жаль, загинув при евакуації з Маріуполя. Вертоліт, в якому він летів, збили. Вели бій до того, поки ми не оказалися в повному оточенні. Поступила команда прориватися через оточення. І ми виконували наказ, виходили з Маріуполя і наткнулися на російських і ДНРівських військових. І отак нас взяли в полон. Нас провели допроси, Посадили в камеру, там в камері ще сиділи якісь затримані. Можна я закурю, бо я не можу спокійно то згадувати. Потім десь серед ночі до нас зайшли якісь люди, представилися як представителі Чеченської Народної Республіки і почали зразу задавати питання, <clears throat> хто знає, що таке Ахмат. Ну, естественно, ми мовчали, бо я перший раз, ну, чую таке. Я знаю, що Ахмат то чай. І вони просто із-за цього починали нас просто бити палками, порозбивали нам голови, крові, там було взагалі <laughs> все лице в крові, вся голова в крові. Вони потім вийшли, прийшли сотрудники УБОПа, посадили нас в якийсь бус, відвезли, почали їхати ми в лікарню. Мені приставили до голови ПМ і сказали, що якщо ти будеш жалуватися на здоров'я, то назад в УБОП ти не доїдеш. Відвезли нас в лікарню, в якусь із донецьких лікарень, записали наші дані. І саміці там ще не хотів лікар дежурний зашивати моєму колезі, побратимові голову, бо сказав, що я укропа шить не буду. Но йому приказали зашити, він зашив. Вот. Відвезли нас потім в УБОП. З УБОПом нас вже потім через декілька днів відвезли в Оленівку, колонію номер 120. Постійно, постійно нас били. В них прийомка — це взагалі святе, там тебе унічтожають просто, там хлопці пісяли кров'ю просто, деякі. Реально так просто і знашували.
Пригадується один такий момент, коли привезли наших хлопців, новий етап приїхав, і коли вони пробігали через гарячий коридор, то один із наших військових викрикнув «Слава Україні!», після чого був відразу застрелений на місці.
За полон можна розказувати дуже багато. Ну, згадувати то неприємно. Виживали там як могли, спали от спочатку на бетоні, просто на бетоні, в ізоляторі. Потім згодом нам дали піддони, от такі от, як стоять, можете бачити. Спали потім на тих піддонах. Ну, умови були просто. Антисанітарія, на 50 людей в камері баклажка води в сутки, та баклажка до тебе могла і не дойти. Після того, <clears throat> як я пройшов всі жахи полону, мене, дякувати Богу, обміняли. Дякую моїм всім рідним, друзям, які молилися за мене, які вірили, що я це пройду.
Я отримав, після обміну медичну допомогу. На 45 кілограм я походав в полоні. Вот. Зараз вже поправився трохи, але вирішив далі служити. Вот. Зараз проходжу службу в одному із волинських підрозділів Національної гвардії України. Служу зараз по своїй спеціальності. Я санітарний інструктор роти. Маючи бойовий досвід, можу сказати, що успіх завдання залежить не тільки від того, як вести бойові дії, а й від того, як вчасно надається пораненим медична допомога, їхня евакуація. Бойовий медик має мати неабияку підготовку і фізичну силу, тому що деколи буває таке, що потрібно сунути набагато більшу людину за себе. Це дуже важко, особливо коли людина поранена, вона знеможена, вона просто як колода. А є дуже стресові ситуації, в яких дуже тяжко приймати такі рішення. Тому що бій – це нестандартна ситуація. Це зовсім не те, що тебе навчають в підрозділі або в навчальних закладах, де взагалі викладають цивільну медицину або й навіть військову. Наш бій ще не закінчився, він продовжується. Ми маємо триматися, навчатися і робити все задля нашої перемоги.